Да? Микола Миколайович Дерманський, його слова. Вчитель, іди до своїх учнів з відкритими думками і щирим словом, да? З щирим серцем. Що я хочу зробити? Я, при... я не встигала по роботі. І я зайшла на шостий курс, в мене була з ними пара, і сказала їм: шановні мої, хто хоче бути деканом? Я думала, що ніхто не хоче бути деканом. Відгукнулися зразу шестеро студентів, і ми маємо зараз студентських деканів, які зі мною рука в руку працюють, які мені підказують: Інна Петрівна, а от тут треба було би отак, а от тут підіть отак зробіть. От зараз вони там чекають, бо ми маємо один проект. Але я після того, як приїхала, чесно, з європейських університетів, я зрозуміла те, що я в деканаті розмістила грамоти своїх студентів. Це їхні зароблені, їхні, їхні досягнення. Але я зрозуміла, що не це головне. Я хочу, щоб це були гасла життєві, щоб це були заклики, щоб це були слова людей, які достойні. І хочу, щоб це були слова сучасників. Тому що ми завжди думаємо, ай, це хтось сказав, ай, це слова Сковороди, Шевченка, що вони мають зараз зміст наша сучасна молодь. Я хочу, щоб були слова Богдана Ступки, я хочу, щоб були слова Миколи Миколайовича Дерманського, щоб були слова Богдана Гаврилишина, да? От таких сучасників. От я вам зразки слів сказала. Що ви кажете? Треба постійно бути закоханим. Не тільки в жінку чи чоловіка, в каштан або в місто, в усе, що складає твоє життя. Потрібно бути закоханим і треба радіти. А це непроста річ. Треба навчитися любити. Ну я, Саш, хочу, щоб цей формат був отакий великий, отакий, ні, отакий от, як два а п'ять, щоб тут був образ чи Богдана Ступки, чи Гаврилишина.
На всю стіну.
Хочу обриси, хочу от такі риси, як тінь. Щоб кожен студент, який заходив в цей кабінет, щоб він думав, о, Оксана чи Мар'яна, це Інна Петрівна її грамоту почепила, і вона типа нею пишається тепер. А щоб кожен побачив слова, як треба любити, як треба жити і як треба от мріяти. Да? Я зайшла в Міністерство освіти і побачила на всю стіну, я дочитала книжку, дуже класна книжка Нельсона Мандела про свободу, шлях, довгий шлях до свободи. І я побачила його вислови і думаю, да, це круто написано про освіту. Я хочу, щоб так кожен, хто зайде в деканат, щоб він заходив і думав, чи я правильно живу, чи неправильно. І я в першу чергу. Це дівчинки бабуся вишила, я його не буду забирати звідси. А тут хочу, щоб от, от таких було кілька висловів. Хочу змінити. Я, я зрозуміла, що я як декан, в мене тут є двадцять грамот, я не можу пишатися лише двадцятьма студентами.
Також були пооздоблені.
Тому що тоді я не декан двадцяти чоловік, я декан всього факультету. Я хочу це бігом зняти.